Чому завтра деякі локації міста будуть без світла та як пройшов Яворка-фест? Мої вітання, це Марія Канцелярист і маємо час на підсумковий випуск. І спершу до новин держави. Місія Міжнародного валютного фонду завершує роботу над восьмим переглядом програми розширеного фінансування. Вона передбачає транш у розмірі майже п'ятсот мільйонів доларів для України. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. У зв'язку з виконанням поточних ремонтів електроустаткування підстанції Новояворівська двадцять сьомого травня з десятої до шістнадцятої буде припинене електропостачання споживачів кількох локацій. Весь список від філії Новояворівські електромережі ми розмістили в телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. Відбулось засідання комісії з питань захисту прав дитини міської ради. На порядку денному заходу були, зокрема, питання про надання висновку доцільності позбавлення батьківських прав, а також йшлося про дозвіл на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини та інші майнові питання. Сірка Кемп вчора приймала свято Яворка-фест. На гостей чекали виступи солістів і творчих хореографічних і хорових колективів. Були і майстерки та ігрові зони. Цікавинкою став тактильний зоопарк. А для найсміливіших підготували підйом на повітряній кулі. Гастрономічною родзинкою стали традиційні страви Яворівщини – це білий борщ і яворівський пиріг. Десятиліття творчої діяльності відсвяткувала Новояворівська вокальна студія «Мій голос». Ювілейний концерт і благодійний ярмарок із цієї нагоди вчора відбулися в П К «Кристал». Тут підкреслили, що під керівництвом талановитої Надії Коленяк колектив став осередком музичного розвитку нашої громади.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень про важливі активності. Першою в Україні провела стартовий етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» саме Новояворівська громада. Робота тривала в межах національного проєкту «Пліч-о-пліч згуртовані громади». До слова, участь у заходах взяли і представники партнерів із Харківщини та Запоріжжя. Це Савинська та Василівська громади.
Команда Прилбицької школи посіла перше місце четвертого етапу змагань із футзалу серед кращих колективів усіх районів Львівщини. Тепер попереду уже всеукраїнський етап змагань серед топ-команд п'ятих-дев'ятих класів України проєкту «Шкільні ліги». І про погоду. У вівторок денна температура дев'ятнадцять градусів, уночі вісім. Уранці та вдень часом дощ, місцями грози і град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний місцями сім-дванадцять метрів на секунду. І це все про головне. Нехай ваш травневий понеділок фінішує під улюблені хіти від Янтарне еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.